Як жити з Богом в сучасному світі? За весь час існування людства є Царство Боже і Вавилон. Царство Боже, коли людина живе з Богом, виконує волю Божу. Вавилон – це коли релігія, язичництво, вони не виконують волю Божу, хоч переконані, що виконують. Щоб не Бог, війна в Україні вже завершилась поразкою. Ворогів не потрібно любити, до їх треба ставитись по духу, роблячи людям добро. Треба добро робити з розумом і від чистого серця, бо та людина, яка потребує допомоги, використовує ту допомогу в інших цілях. Жити з Богом в наш час потрібно виконувати Писання Біблії, приносити плоди, спасаючи людей, щоб люди мали вічне життя, що Ісус нам дав зі своїм приходом. Амінь.